Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми беремо наступну думку, яку висловлює митрополит Андрей у творі «Як будувати рідну хату». Звучить вона так. Суспільство складається з родини і громади. Вони будуть сильними та тривалими так довго, як довго будуть зважати на природу і закон. Митрополит Андрей в своїх роздумах говорить про хату, взагалі про Україну, як про організм. Організм, який складається з якихось маленьких організацій. Тобто з маленьких якихось отаких спільнот, які розвиваються самі, але в єдності з іншими творять одну велику організацію. І от він називає оті дві найпростіші, але найважливіші такі, він називає їх первинними організаціями, які творять Україну. Тобто дві найменші, але найважливіші – це родина і громада. Тобто громада, в принципі, навіть велике місто, воно складається з маленьких громад. Тобто громада – це сукупність людей. Отож, сім'я, родина і громада. Дві оці найменші і найважливіші організації, на яких будується вся країна. Саме відносно того, наскільки сильними буде родина і наскільки сильною буде громада, буде залежати сила і громада, сила всієї країни. І він дає просту відповідь, яким чином громада і родина мають бути сильними. Родина є сильною за рахунок того, що дотримується закону. Закону Божого, в першу чергу. Тобто, коли в сім'ї, коли в цілій родині виховується повага до закону, повага до заповідей. А заповіді про що нам говорять? Любити Бога серцем, розумом, душею. Тобто ходити до храму, не шукати собі якихось ідолів, кумирів, а любити Бога. Шанувати батьків.
Дійсно, шанувати їх так, тому що за пошану до батьків людині буде добре, що тут за її земного життя. Не красти, не вбивати, не свідчити ложно, не пожадати майна ближнього твого. Прості речі, але вони навчаються в родині, коли родина сама цього всього дотримується. Коли батьки її цього дотримуються, навчають цього дітей, то є велика ймовірність того, що діти теж так будуть робити. І, на жаль, всі ті речі, які відбуваються в нашому суспільстві, є наслідок того, що в сім'ях не дотримувалось закону. Отож, родина є сильною тоді, коли родина живе по закону, коли в родині сповідуються заповіді, сам в першу чергу це роблять батьки, і батьки стають прикладом для своїх дітей. Чому для сильної громади є пошанування природи? Та тому що земля – це наша годівниця. Зараз, та й зараз теж. Знаєте, багато хто відмовляється від праці на землі, кажучи, що краще піти в магазин купити, піти на базар купити. Але ніхто собі не задає запитання, а звідки це все береться в магазині? А привозять з Китаю. Українці, які мають найбагатші землі, саме землі, українці, які з давніх давен на цій землі працювали, з цієї землі живуть, відмовляються це робити. Вони готові купляти хімікати, вирощені невідомо де, невідомо в яких умовах, лиш би не працювати. Митрополит Андрей наголошував, повага до природи, повага до природи, тобто повага до землі, повага до всього, що нас оточує. Тобто це повага і до лісу, який не треба засмічувати і вирізати наліво і направо. А якщо вже йде вирубка, то будьте такі добрі, насадіть після себе, а не лишайте пустку. Повага до природи – це не робити смітники будь-де, а навіть не робити взагалі смітників. Повага до природи – це переробляти сміття. Якщо не помиляюсь, Швеція має колосальні проблеми із сміттям. Але не в тому значенні, що його в них багато, а в тому, що їх його немає. Тому що вони навчилися переробляти все сміття. Вони сміття переробляють на паливо.
І вони опалюють, їм не потрібні дорожезні гази. Вони палять звичайним сміттям. Їм, правда, зараз його не вистачає, то вони завозять сміття з інших країн. Але це повага до природи. Отож, сильною країна буде тоді, коли сильною буде родина і звичайна проста громада. А родина і громада будуть сильними так довго, як каже митрополит Андрей, як довго вони будуть дотримуватись двох речей. Це закон і пошанування природи. Тому що природа, в якій ми живемо, це теж наш дім. Незважаючи на війну, ми ці речі маємо зараз втілювати в життя. Бо саме і ось ці речі, ось цей закон, ці заповіді, пошанування природи, вони від нас не вимагають мільйонів. Не вимагають. Всі ці речі ми можемо робити самостійно, але повинні робити. І якщо ми будемо це робити, тоді ми збудуємо рідну хату. Тоді ми збудуємо сильну і незалежну країну. Країну, в якій сильна родина, яка живе за принципами Божих законів, яка дотримується Божих законів, яка дотримується державних законів. Ми збудуємо сильну Україну тоді, коли наші громади будуть цінувати і поважати природу, в якій вони живуть. Коли наші містечка і села та й міста великі не будуть перетворюватись на смітники, де в містах вирізається все, вирізаються дерева і натомість закатується асфальт, де ставляться багатоповерхівки, які складаються зі скла. А що таке скло літом? Це лупа. Скло, переломлення світла, і скло тоді починає бути як пічка, воно розігріває це місто, воно його вбиває, місто. От вам ще один приклад неповаги до природи. Звичайне, просто вирізання дерев в місті. Сильна країна є тоді, коли сильна родина, сім'я, коли сильна громада.
Коли вони живуть по закону і дотримуються цього закону, і шанують те місце, де вони проживають. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір, цю ніч, всю нашу країну, захисти наших військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу державу. Захисти і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Захисти від теракту на Запорізькій атомній станції і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй спокійний сон, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.